Слухатись потрібно більше Бога, аніж людей. Так говорили апостоли, коли місцева влада забороняла їм проповідувати, говорила, що робити, що не робити. Вони відповідали, що не можуть порушувати закони, заповіді і накази Господа Бога Христа. І якщо це йде врозріз з Його словом, то ми будемо робити, що говорить Господь, а не деспоти та демони в тілі. І сьогодні, коли земна влада, царі в лапках, вони там священники, патріархи, лжепророки, лжевчителі посилають, благословляють людей на забій, на чужу землю, штовхають на непоправні гріхи, на помилки, гвалтувати, вбивати, брехати, воювати, на безбожність, то християни повинні робити тільки те, що говорить їм Цар царів і Господь Господь Ісус Христос. Потрібно слухати Бога, а не одержимих бісами людей, тому що ми тоді являємось співучасниками цього беззаконня, коли ми просто слухаємо, погоджуємося, коли ми нічого не говоримо проти, ми являємося за цим вченням, тією пропагандою. Тому нам дуже важливо розуміти, кого ми слухаємо та чим ми наповнюємось, співучасниками кого та чого ми являємось, благословіння чи прокляття.